В Україні очікується рання та тепла весна, подекуди з аномальними температурами. Про це розказала кліматолог Віра Балабух, передає Укргідрометцентр. Середня за сезон температура повітря може бути вищою за норму на один-два градуси, спрогнозувала вона. За даними фахівця, такі ж аномалії очікуються і для середньої за місяць температури повітря. Така температура повітря у лютому та березні свідчить про ранній розвиток весняних процесів, додала Балабух. Проте, за її даними, в Україні можливі затоки арктичного повітря з півночі, північного заходу та сходу, які зумовлять нестійку погоду, особливо у першій половині весни. Про теплу та ранню весну говорить народний синоптик Станіслав Щедрін. За його даними, у березні на нас чекає тепла погода з великою кількістю сонця, а у квітні нагряне похолодання та перші весняні зливи. Але вже з другої декади квітня по всій країні почнеться тенденція до майже літньої погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.